Давайте тільки не заздріть. 17-річний школяр, українець Максим, продав сервер в Майнкрафті за тисячі доларів. В 21-му році він переїхав в Шотландію та там придбав сервер в Майнкрафті. З друзями почали грати і розвивати його. Пододавали нові фішки, залучили нових гравців і навіть рекламодавців. Через 2 роки сервер став настільки популярний, що IT-компанія викупила його за велику суму. А хлопець вирішив купити будинок для своєї мами, яка через війну втратила житло в Україні. Гарна історія. Хоча чомусь дивно, що саме зараз наші ЗМІ почали це форсити, хоча події відбували ще в 23-му році. Станом на зараз я не знайшов жодного підтвердження купівлі дому. Може, купив, а може й ні. І купівля серверу в Майнкрафті за 1000 фунтів 15 років. Ну, може, він не з такої сім'ї, як інші, а може, й сам накопив. Хоча факт продажу серверу за купу грошей є, і це ніфіга собі реалізований бізнес-план, навіть поцікавіше, ніж купівля біткоїну. І це в 17 років. Ви що робили в 17 років? Тому що я в свої 17 листівки наче роздавав. Кажуть, він хотів поступити в універ на факультет з бізнесу, але мені здається, це йому там викладати треба.